Вітаю всіх глядачів! Сподіваємось, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 20 липня, народні прикмети та традиції. Щороку 20 липня Православна церква вшановує Іллю Пророка, старозавітного святого, який молитвами вмів викликати дощ та боротися з посухою. Українці вважали свято Іллю провісником осені та помічали, що в день його пам'яті починаються грози, а листя вперше жовтіє. До цього дня збереглося безліч прикмет і повір'їв, пов'язаних з днем Іллі. Пророк Ілля вважається християнським персонажем зі Старого Завіту, але звичаї цього свята більше схожі на язичницькі. Українці вважали святого Іллю покровителем гроз та блискавок, як язичницького Перуна. Дату 20 липня здавна вважали небезпечною через негоду. Ось що не можна робити у день Іллі пророка: працювати на вулиці у грозу, дивитися на блискавку, виходити на вулицю та відкривати вікна у грозову погоду, пускати до будинку бездомних тварин, виганяти своїх тварин на двір, ловити рибу. Такі заборони пов'язані з тим, що блискавка та дощ 20 липня вважаються особливо небезпечними для життя та підвищують ймовірність пожежі. А в давнину вважали, що негоду може приносити з собою нечисть, яка перетворюється на тварин. Тому до незнайомих звірів у день Іллі намагалися не підходити. У цю дату можна працювати в будинку та на вулиці, якщо немає грози. А якщо йде дощ, то можна вмиватися дощовою водою. Вона цієї дати вважається цілющою і омолоджуючою. Всі перекази описують Іллю пророка як виконавця Божої волі. Саме він виражає Божий гнів. Він карає грішників і злих демонів, не дає спуску нечистій силі, використовуючи блискавичні стріли. На думку народу, Ілля грізний і суворий, але в той же час щедрий, святий і справедливий. Слов'яни вважали Іллю повелителем родючості, врожаю, небесного вогню, грому і дощу. Раніше слов'яни поклонялися язичницьким Перуну громовержцю. Згідно легендами, звук грому – це стукіт кінських копит, які видають запряжені в колісницю коні Іллі. Взимку пророк подорожує по небу на санях, тому грому не буває. Ілля – господар громов з дощами і блискавками. Саме він протегує хліборобам і скотарям. Цьому святому моляться з проханням про сонячну погоду або про дощ, залежно від того, що було потрібно. Благочестивим селянам пророк допомагає, поливає їх посіви дощем, усуває шкідників. До грішників Ілля безжалісний, їх поля страждають від згубного граду. Щоб захиститися від потрапляння блискавки напередодні Іллі люди обкурювали ляданом поля, житло і худобу. А для захисту врожаю від граду вранці з вікна хати господиня виставляла частування – хліб з сіллю, які ввечері цього ж дня потрібно було віднести до річки і опустити у воду. Як вже згадувалось, Ілля жорстоко карає нечисту силу, тому злі духи ховаються від пророка, вселяючись в диких і домашніх звірів. Саме з цим пов'язаний звичай не випускати худобу й домашніх улюбленців на вулицю і не впускати їх в будинок 20 липня. Якщо тварина вийде за межі будинку, в нього може вселитися нечисть, яка пробереться в оселю у вигляді домашнього улюбленця. Люди боялися не тільки нечистої сили, але й гніву пророка. В будинку, в якому нечисть завелася, Ілля міг вдарити блискавкою. Рибалки викидали спійману рибу, якщо у тій були червоні очі. Люди вірили, що в такій рибі оселився чорт. Для захисту будинку від нечистої сили, вселившись у диких тварин, лисиць, вовків та інших, селяни діставали рушниці. Впустити тварину на свою територію не можна було будь-якою ціною. Господарі не гнали на луки домашніх тварин, щоб їх не покусали змії, тому що в день Іллі гади повзучі з волі розбрідаються. Сільським господарством в день Іллі не займалися. Якщо хтось ризикне сьогодні в полях попрацювати, тим грози багато біди нароблять, а без гроз рідко коли обходиться цей день. Також у наших предків існувала заборона: з 20 липня не їли більше ягоди суниці. Користі в ній вже особливої немає, а ось життєвої сили у людини відібрати вона може, та ще й зробить її розсіяною і сонною. Святкування Дня Іллі тиждень перед святом дотримувались посту. З будинком прибирали блискучі предмети, обкурювали житло пахощами. В Іллін день обов'язково вмивалися дощовою водою, щоб захиститися від псування і хвороб. Святому молилися про дарування дощу або про настання сонячної погоди, залежно від обставин. Також влаштовували хресний хід. Селяни замовляли в церкві особливий молебень на честь Іллі, щоб святий зробив зерно врожайним, так як саме він захищає хліборобів. За ворота виставляли миски з зерном, насіння заговорювали. Святого Іллю вважали всемогутнім, тому до нього зверталися і з іншими проханнями про допомогу на полюванні, на лікуванні, на любовному поприщі. В силах пророка було покарати погану людину, позбавити грішника врожаю, відновити справедливість. Він же може захистити праведника від бід і нечистого духа, допомогти мисливцеві і шукачеві скарбів, врятувати молодят від псування і пристріту. В складчину влаштовували спільне свято для жителів села, чи навіть кількох сусідніх сіл, яке називається благання або братчина. Підготовку до свята починали за кілька днів.
Готували багато їжі, жінки обов'язково пекли обрядові хлібини з борошна нового врожаю. Головним напоєм на банкеті було пиво, головною стравою – баран або бик, якого символічно приносили в жертву пророку. Жертовну худобу спочатку заганяли до церкви, де священик окроплював його священною водою і проводив молебен, а потім кололи. Після банкету веселилися, співали пісні, грали, водили хороводи до самого ранку. У православних церквах на честь Іллі проводять богослужіння. Святому віддають молитви, в деяких церквах проводять хресні ходи та божественні літургії. Шанування святого не припинялося з моменту його вознесіння на небо. В народі, як і в старі часи, готують частування. На столі повинно бути як м'ясні страви, і хліб, пироги з нового борошна. Якщо в цей день зібрати в городі трохи молодої картоплі, приготувати щось з неї, то картопля зросте відмінно і буде довго зберігатися. Ситну їжу готують не тільки для себе і своєї сім'ї. Продуктами діляться з нужденними в деяких селах, як і раніше, банкетують усі разом і влаштовують гуляння до самого ранку, водять хороводи, співають і веселяться. Чому не можна купатися на Іллю Пророка? Найвідомішою у день Іллі є заборона купання. Наші пращури побоювалися, що у цей день у річках та озерах прокидається підводна погань, а русалки та водяні можуть потягнути купальника на дно. Також у давні дні вважалося, що купання в цей день може викликати хвороби. Наші предки так водили побоювання, що навіть вдома не купалися і волосся не підстригали. Вірили, хто порушить заборону, з того зосереджений Ілля змиє здоров'я і відновлювати його потім дуже довго доведеться. Хоча існує ще одна приказка про те, що коли колісниця вогняна забирала Іллю на небо, у коня відірвалася підкова і впала в річку, застудивши її. Відтоді кожен, хто викупається, ризикує застудитись. У цей день намагайтесь рідше дивитися в дзеркало, особливо це попередження стосується літніх і хворих людей, поганий вплив дзеркала. Не рекомендують також бігати вулицею, голосно говорити, співати, кричати, стріляти. Не можна займатися сільськогосподарськими роботами, сіно вже має бути прибрано. Що можна робити в день Іллі? У день Іллі корисним та вдалим вважаються такі заняття, як відвідування літургії та богослужіння, зустрічі з родичами та приготування частування, збирання ягід, цілющих рослин, трав для чаю, молитва про поповнення у сім'ї, догляд за бджолами та робота на пасіці. Також у день Іллі раніше розпочинався сезон мисливців та рибалок, оскільки люди вірили, що тварини з цього дня перестають ховатися. Прикмети погоди в день Іллі. Глухий грім на Іллю до слабких дощів, дзвінкий до сильних злив. Сильний дощ цей день означає, що в наступному році не буде пожеж, і що комахи вже затихли, то буде рання осінь. Хто намокне під дощем сьогодні, буде весь рік здоровим. До зустрічі в нових відео!